Російські штурмові групи несподівано знайшли ще один шлях, аби дорватися на Сумщині, і почали масований удар. Техніка рушила вперед. Солдати почали обходити перепони. Але щойно вони пішли в атаку, земля здригнулася. Розірвалися міни, всіх нещасно засипало ґрунтом. Тих, хто вибрався, накрило вогнем, а вибухи, наче стіна, відрізали шляхи до відступу. Пекельне полум'я охопило все. Ці кадри не для слабких нервів. Вітаю вас! Будемо говорити про важливі події, те, що відбувається на Сумщині. На Сумському напрямку російські війська мають просування. Почали масивну атаку, утім не змогли таки прорвати українську оборону. В мережі з'явилося відео однієї з доріг у Сумській області, якою намагалися просуватися російські війська. Українські воєнкори, що опублікували відповідні кадри, підписали коротко: «Нова дорога погибелі для росіян». На відео видно безліч двохсотих та трьохсотих рашистів, яких відпрацювали бійці Сил оборони України. Подекуди також можна помітити згорілу техніку, якою пересувалися окупанти. Тобто ця велика дорога, якою рашисти мали дістатися вглиб ближче до Сум, поховала усіх. Рашисти натовпами перли вперед, та наче з-під землі пішла серія масивних вибухів, накривши всіх. Що найцікавіше, історія тут повторюється, схоже, майже кожен день. Крім того, українським військовим вдалося відбити населений пункт на цьому напрямку. Підрозділи 110-ї окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка спільними зусиллями із суміжними підрозділами відбили новий населений пункт на Сумщині і почали відтискати окупантів ближче до кордону із Росією. Про це повідомляється в телеграм-каналі бригади. Повідомляється, що підрозділи батальйону тактичної групи 110-ї бригади отримали завдання зупинити основний удар росіян у напрямку Сум. Військові організували оборону буквально з коліс. Бійці 110-ї бригади вступили в бій одразу після прибуття на позиції. Захисники заявляють, що ситуація на цьому напрямку була схожа на Очеретину, де противник активно просувався. Далі цитую. У лісистій місцевості бійці облаштували позиції під вогнем, тримали рубіж, коли ворог уже був за два поля від Писарівки, ключового населеного пункту на шляху до обласного центру. Без повноцінної техніки, оскільки місцевість не дає повного застосування, лише зі стрілецькою зброєю вони стримали прорив і змусили ворога загрузнути у позиційних боях, говориться у повідомленні. Також 110-та бригада інформує, що разом із суміжними підрозділами вдалося відбити Андріївку і почати відтискати противника ближче до кордону. А вже на цих кадрах український військовий дивом уникнув смерті під час пересування на багі біля лінії бойового зіткнення.
На відео видно, як оптоволоконний FPV-дрон армії Рашистської Федерації пролітає за лічені сантиметри від його голови. Військовий експерт Олег Жданов також розповідає, що рашисти всіма силами зараз намагаються здійснити просування на Сумщині. Однак наразі вони далеко до поставленої мети.
Противник всеми силами пытается продвинуться, ну, перейти трассу. В частности, вот они в эти сутки, они в районе Юнакивки перешли через трассу Сумы-Суджа. Ну и вот это их стремление продвинуться на юг для того, чтобы перекрыть логистику и вынудить наши войска выйти из Курской области в районе населенного пункта Гуево. Поэтому они и прилагают максимум усилий, все свои силы они бросают именно на эту задачу. Предыдущие сутки они продвинулись вдоль границы в направлении Гуева, а сейчас они немножко вглубь нашей территории в районе Юнакивки продвинулись и перешли трассу Сумы-Суджа. В остальном же вот только один участок в районе Юнакивки, видите на карте его, где российские оккупанты добились хоть каких-либо результатов по итогам вот этих 29 боевых столкновений. Я не говорю, что они все были в районе Юнакивки, но большая часть, самые ожесточенные бои и точатся именно здесь. Ну а в остальном и в Курской области территория, которую контролируют наши войска, то есть наши плацдармы, и на территории Сумской области линия фронта остается без изменений.
Проте, попри стійку оборону українських військових, рашисти все ж таки повільними темпами мають просування. Про це повідомили аналітики мапи Діпстейт. Далі цитую. Ворог просунувся у Юнаківці біля Олександра Калинового та Одрадного. Йдеться у повідомленні. Тим часом на Сумщині на визначених напрямках почали вкривати дороги антидроновими сітками. Про це повідомив начальник Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров. За його словами, такі укриття ускладнюють ворожу аеророзвідку та захищають від дронів. Далі цитую. Роботи тривають на визначених напрямках, зокрема у прикордонних громадах, де ворог не припиняє атак. Це ще один важливий крок для безпеки людей і збереження логістики, сказав голова обласної військової адміністрації. У Діпстейті також прокоментували дії рашистів на цьому напрямку. Ось що пишуть аналітики. На тлі активних обговорень про інженерно-фортифікаційні споруди на Сумщині голова Сумської ОВА опублікував доволі дивний допис про антидронову сітку, яка чомусь має захищати від ворожих очей, ускладнювати ворожу аеророзвідку. Ще цікавішим є момент про тривалість робіт у прикордонних громадах, які ворог, власне, уже окупував. Відсутність самої сітки на стовпах випустимо. Адже варто врахувати, що процес робіт тільки триває, прокоментували на каналі.
На думку аналітиків каналу, антидронову сітку можна вважати частиною інженерно-фортифікаційних споруд у контексті сучасних бойових дій. Проте Діпстейт стверджують, що це не ті фортифікації, які потрібні були для ускладнення просування ворога, а також відбиття штурмових дій. Зокрема, йдеться про протитанкові рови, зуби дракона, також міні-загородження тощо. Якими б зараз не були виправдання і причини, минулого не повернеш. Тому залишається багато питань до тих, хто тоді ніс за це відповідальність, і співчуття тим, хто тепер змушений усе це розгрібати і брати удар, зокрема публічний, на себе. Можна почати активно будувати зараз, укріплювати їх, але на території, яку наразі окупував ворог, немає жодних фортифікацій, що вже виправити нереально, йдеться у повідомленні. У каналі не виключають, що можна спробувати будувати укріплення по лінії Хотінь-Мар'їне, але це вже буде реальна загроза і небезпека для тих, хто буде проводити роботи. Більше того, Діпстейт пише, що перед наступом Російська Федерація на Сумщині була повністю відсутня фортифікація на тій ділянці, де зараз і тисне ворожа піхота. Супутникові знімки ще від 25 квітня 2025 року демонструють повну відсутність інженерно-фортифікаційних споруд у відтинку Журавка-Новенька, Басівка аж до Хотіні та Юнаківка. Саме тому російські окупанти здійснюють відповідний тиск на цю ділянку великою кількістю піхоти. Як свідчать результати власних поїздок аналітиків на Сумщину восени 2024 року, збудовані споруди виявилися переважно символічними. Окопи та підземні пункти, іноді накриті сітками від FPV-дронів, але без належних інженерних загороджень. Вони також розташовані в загальному на відстані близько 20-25 кілометрів від держкордону, тобто у глибині території. З одного боку можна побачити підземні опорні пункти та окопи, які накриті сіткою проти FPV-дронів, але до інженерних загороджень, які є ефективним чинником у стримуванні ворога, на той момент поставилися халатно. І якщо порівнювати з цією ж Дніпровщиною, то просто ряд зубів драконів в полі занадто просто і дешево. Зі слів деяких бійців, зараз б'ючи на сполох, намагаються укріплювати цю лінію, але підтверджень цього у нас поки немає, зазначає проєкт. Також вони навели приклад супутникового знімку згодом, на якому можна побачити, що фортифікації на відтинку Журавка, Новенька, Басівка повністю відсутні, аж до лінії Хотіль, Писарівка, Кияниця, Храпівнище, Юнаківка. Ці спостереження підтвердили і військові. Оборонні позиції на цій лінії були створені здебільшого самими бійцями і лише для утримання окремих точок. Також не спостерігалося і замінування території, які могли б стати ефективними пастками для піхоти та техніки Російської Федерації. Мінування у більшості займалися самі бригади вже після початку загострення.
Далі цитую. Це можна було також і побачити в публічних кадрах під час просувань противника біля кордону. На жаль, не було побудовано навіть інженерних загороджень у вигляді протитанкових ровів, також зуби дракона. Зазначили у Deep State. Як приклад, у публічному просторі неодноразово з'являлися кадри, де російські мотоциклісти злітають у повітря на мінах, встановлених безпосередньо на місцях. Однією з причин слабкої укріпленості прикордонної зони експерти називають постійну активність ворожих дронів, ланцетів та інших БПЛА, які знищували техніку на підходах. Утім, як наголошують бійці, це не стало б критичною перешкодою. На інших напрямках, де загроза від БПЛА не менша, таких споруд вдалося побудувати. У висновку можемо сказати, що обурення суспільства щодо побудови інженерно-фортифікаційних споруд на Сумщині цілком виправдані і логічні. Ці проблеми кидають тінь на успішні результати побудови оборони на інших ділянках, а також продовжують вселяти недовіру суспільства до цих процесів. Отже, на Сумщину варто звернути увагу, бо зараз це є одним із прямих наслідків того, що сталося. Але також обов'язково хочемо зауважити, що це не основна і не єдина проблема, адже також є труднощі із людьми, і про це ми неодноразово писали, та із засобами ураження, зокрема з FPV-дронами на оптоволокні, резюмує проєкт Deep State. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забувайте підтримувати наші сили оборони своїми донатами. Слава Україні!